Доброго здоров'ячка усім. На годиннику зараз 6:55. Знаєте, куди ми приїхали? Де ми знаходимося зараз? В таку рань. Пане Богдане, розкажи нам.
Добрий ранок.
Фізкульт, привіт.
Фізкульт, привіт. Взагалі пробувала воду?
Ні, не пробувала. Я навіть не хочу до неї підходити.
Дивись, яка вона прозора. Я попробую.
Куди ти мене привіз, Богдан?
Я зараз буду приймати ванни.
І сонячні, і водні. І Богдан мене запросив місце в першому мені ряду <laughs> на це зрелище, щоб я подивилася. Це вже, Богдан, який буде за сезон, ти будеш купатися другий раз?
Тільки другий.
Тільки другий раз. Ну давай ми тебе заснімемо, бо я не знаю, чи я ще коли <laughs> з тобою на другий раз поїду сюди чи ні. Ви вже зрозуміли, що цього озера буде в мене багато, тому що це найближче озеро до нас. Ми тут будемо виводитися вже. Всі качки нас будуть знати, які там плавають. <laughs> Привіт. Вона вже знає, вона познайомимося. Я не знаю. Скажіть, будь ласка, вам таке подобається? <laughs> Ви б пішли б купатися? Видрій. А розкажіть мені, самець видри. Це буде видрій? <laughs> Знаєте, видра, як говориш, то зразу типу видра, дівчинка. А це видрій. <laughs> Нутрій. Як бачите, Богдан купається не самий. З ним ще два компаньйони позаду, дві качки. Підтримують йому компанію.
Шина.
Знаєте, скільки мені показує, що зараз 8 градусів <laughs> на дворі? Ні, ну мені здається, що тепліше. І сьогодні в нас буде аж 21. Так що да, зовсім не є гаряче, холодно. Кажу, мені холодно тут сидіти, Богдан сказав, що вода тепліша, і зайшов назад в воду.
Ось всі пішли, заходь, водичку.
Ні, мені навіть холодно тут сидіти, що там казати.
Чого?
Подивися, гусяча лапка.
Пішли.
Ні, ти що смієшся? Місцеві жителі снідають.